Всім доброго дня! У цьому відео ми з вами розберемо, як пов'язати між собою декілька пристроїв, а саме три викличні панелі та домофон від бренду Hikvision. Робити ми це все будемо в основному через веб-інтерфейс. Що саме цікаво, тому що багато запитів саме з таким питанням, як прив'язати одну викличну панель знають всі, або майже всі. А от як прив'язати другу і третю, наприклад, вже набагато менше людей. Часто нас запитують про це, як же можна прив'язати. І в цьому відео ми вам розкажемо, покажемо, як же можна це зробити. Пропоную переміститись на наш імпровізований маленький стенд з нашими пристроями, які просто активовані, їм присвоєні IP-адреси, і все, вони попередньо не пов'язані між собою. Ми це все будемо робити з вами безпосередньо зараз при вас кожен крок послідовно. Що ж, переходимо до нашого стенду. Як ми бачимо, у нас тут три викличні і домофон. У нашому випадку ми бачимо, що ніякі пристрої не прив'язані. На домофоні немає ніякої викличної. Всі три не додзвонюються до домофону.
Виклик не вдався.
Що ж, пропоную перейти в налаштування домофону і прописати першу основну і головну викличну панель. Заходимо в конфігурацію, вводимо наш пароль. І ось тут в списку ми обираємо нашу головну викличну панель. Я знаю, що вона у мене буде 197, мається на увазі IP-адреса. У вас це може бути будь-яка в списку, тобто як побажаєте, в цілому на результат це ніяк впливати не буде. Що ж, ми бачимо, що наче все застосувалось, і ми бачимо ось вона, ось ця виклична панель.
У нас прив'язано. Зараз спробуємо дозвонитись.
Двері відкриті. Абонент в цей момент зайнятий. Спробуйте пізніше.
І пропоную тепер повернутися до нашого веб-інтерфейсу. Так, у нас тут відразу відкрита головна наша виклична. Тут ми можемо перевірити, що наш домофон зв'язався, він в статусі онлайн. Щоб додати наступні викличні панелі, ми їх маємо перевести в другорядний режим. Зробити це дуже просто. Номер станції дверей потрібно прописати перший, другий, третій, будь-який на ваш погляд, але це все призведе до одного результату. Станція перейде в другорядний режим. Почекаємо, поки вони перезавантажаться, і будемо додавати почергово через налаштування сеансу. Ну, зараз ми про це все поговоримо більш наглядніше. Так, одна завантажилась. Почекаємо. Так, тут потрібно повторно. Так буває після того, як виклична панель перезавантажилась. Що ж, поки що розберемось з ось цією. Тут нам потрібно, як ми бачимо, номер станції дверей змінився. В налаштуваннях сеансу перше, що нам потрібно, прописати пароль.
І IP-адресу головної станції дверей. В нашому випадку це буде 197. Тобто вона буде звертатись напряму не на домофон, буде йти виклик, а саме через викличну панель. Як ми бачимо, вона успішно додалась. Ось тут 8113. Так. Зараз спробуємо. Ага, все. Зайшли в налаштування. І тут робимо те ж саме. Прописуємо IP-адресу головної станції. Іноді буває таке, що вона не додасться автоматично, тобто не пропишеться. В такому випадку я вам покажу ще один метод, як можна прописати саме вручну викличну панель на викличну панель, як би це не звучало. І, скоріш за все, саме цей у нас випадок і є. Що ж, ми бачимо, що у нас тут 207 IP-адреса, ми заходимо ось сюди, обираємо підстанцію дверей і прописуємо двічі пароль. Серійний номер ми можемо дізнатися у самого пристрою. Промазало трошки, так буває. Так, і вводимо IP-адресу 207. Прописуємо всі дані, які нас тут просять. І ми знаємо, що вона номер 1. Ага, от в чому проблема. Зараз попередньо пропишу номер пристрою. Як ми бачимо, конфлікт номера пристрою. Я випадково ввів не той. У нас тут був перший, нам потрібен другий. І вона більше не перезавантажується, тому що їй не потрібно міняти власну конфігурацію. Зараз вона має, як ми бачимо, все супер. Вона з'явилась. Тобто на головній викличній панелі, яка в нас знаходиться під IP-адресою 197, У нас додані такі пристрої: виклична панель, точніше домофон, одна виклична панель і друга. Загалом три пристрої додані до одного домофону. Зараз перейдемо до стенду і перевіримо, як це працює і чи працює взагалі. Так, тут ми бачимо в прямій трансляції три викличні панелі. Зараз будемо перевіряти почергово. Ось наша перша, наша друга, ось вона, і третя. Ось вона. Що ж, спробуємо додзвонитись. Будемо йти справа наліво.
Двері відкриті.
Все працює.
Абонент в цей момент зайнятий. Спробуйте пізніше.
Пробуємо другу.
Двері відчинено.
Супер.
The door is open.
Як ви бачили самі, все працює коректно і абсолютно точно. Тобто всі три викличні панелі дозвонюються. Як це саме відбувається? Так як в нас є одна головна і дві другорядні, вони звертаються не напряму до домофону, а через головну викличну панель до домофону. Ось саме так це і працює. Що ж, я думаю, на цьому все. Все, що хотіли і могли вам показати, ми вам показали. Всі методи, як можна. Тобто одну викличну панель ми додали просто тим, що прописали. Ось тут в налаштуваннях сеансу IP-адресу нашої головної викличної і також пароль реєстрації. В другому випадку на другій викличній панелі в нас це не спрацювало. Чому не спрацювало? Можливо, через різність прошивок, а можливо, і якась інша причина в цьому також є. Зараз не будемо в цьому розбиратись, тому що в цілому Всі три пристрої нам вдалося додати. Нехай це було через налаштування вручну, тим не менш. Все спрацювало і все працює супер. Я думаю, що це відео було вам корисним. Якщо залишились якісь додаткові запитання стосовно цього, можете залишити їх нам в коментарі або зв'язатись з нашою службою підтримки, і ми з радістю відповімо на всі ваші запитання. Ще раз дякую вам за перегляд. До побачення!